Який це день уже без світла? Який це день без миру, спокою й тепла? Зима підкралась в гості непомітно, а ворог нам жорстокий знов свою подарував. Коли була малою, я чекала завжди сніг, аби засипало усі дерева і подвір'я, а зараз хочу, щоб молитва стала наче оберіг. Земля, що у холоднім бліндажі, була м'якою, наче пір'я. Раніше з нетерпінням ждала я морози. Любила роздивлятися химерні візерунки на вікні, а зараз мрію лише про ясні прогнози, для них про тихі, сонячні і теплі дні. Нехай цей сніг зупиниться і більш не йде. Нехай не покриває голови героїв у полях, хай кожен українець світло у душі знайде, а мужні воїни здобудуть перемоги у боях. Допомагай і наставляй їх, Боже, хай знищать на святій землі усе вороже.